Я у соснині. Беру тут ягоди чорні. Ось туди на північ мій червоний прапорець. Сосни тут високі. Є тінь. Не так жарко. Ну, це не сплошний ягідник. Тут якась рослина росте. Вона мішає збирати ягоди. Але цією гребінкою мені збирати намного легше. Намного легше. Це супер гребінка. Це сама досконала модель, але я буду ще краще робити за ню, ще прогресивніше. Листя практично немає. І ягід мало. Ягід дуже мало. Ліс прекрасний.